Доброго дня, діти! Погляньте, будь ласка, а куди це ми з вами потрапили? Так, це кухня. А хто працює на кухні? Так, кухар. Дітки, а що він там робить? Так, готує їжу, молодці. Давайте поглянемо, чим користується кухар під час приготування їжі. Що це таке? Так, це каструля. А це що таке? Так, це ополоник, молодці. А це що, дітки? Так, сковорідка. А це що? Так, це лопатка, вірно. А це що, малята? Це ложка. Який гарний посуд на кухні, а все завдяки тому, що миють його ретельно і витирають рушничком. Дітки, пропоную вам намалювати рушничок для кухаря. За допомогою пензлика, гуаші я взяла червоний колір, зелений та жовтий. Беремо зелену фарбу та малюємо прямі лінії. Ось таким чином. З однієї сторони та з іншого боку малюємо ось такі прямі лінії. А тепер за допомогою пальчиків робимо відбитки. Я взяла червоний колір та жовтий. Ось такі ми робимо відбитки на нашому рушничкові. Та червоним. Ось такий у нас колір вийшов. Дітки, подивіться, який у нас гарний вийшов рушничок. Чекаю і на ваші рушнички.